Коротше, я перевернула такі мішки, заказала таку штуку, таку помаду популярну, такі наклейки, це такі, типа, листове мило, блис... коротше, блискучка, три штучки, такий коректор, таку ручку, ще таку помаду другу відтінку, таке колечко. То у нас такі, коротше, коробочка для протекторів чи для карт, наклейка, такі пакети, такі пакети Курумі. Це із жабку, а то, то есть це, да, це з жабку, а то з динозавриком. Це щось не знаю. Це видаляю. Такий канцелярський нож, такі два канцелярські ножа, такі кремчики по вісім гривень, такі два канцелярські ножа, тобто три. Такі пакети, такі пакети, такі пакети, такі, коротше, для протекторів або для карт. Раз, два, три. Три штуки. Такі для видавної пасти, типу видавляти. Помада за дві гривні, да. А така ручка, листові наклейки, такий ножик, така ластик, такий стікер, маркер, ручка, стіч одна. Такі маркери, такі штуки, такий органайзер. Боже. Боже, я тут органайзер видавила. Блін, зараз буду глядати. Такое, коротше, йде той. Це я все не заказувала, да. Такі всякі пакети. Я вам казала, я заказала, а по, походу лише два. Такі пакети, такі ручки, такі ручки, такий скотч, така игрушка, такий типа спонжик, такі наклейки, такі, такі капібара, карточка капібара, б- сісі, пакети, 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 скотч, пакети, скотч, е, карти, біндери, просто ті пакети, таке. І то все, що я вам показувала. Всім пока.